Добрий день. Мене звати Олексій Коваленко, я доктор філософії, голова громадської організації «Форум розвитку громадянського суспільства», член Координаційної ради ініціативи партнерства «Відкритий уряд» і міжнародний експерт Ради Європи. Зв'язок лише по суті і сенсам, бо неймовірний захід, я і наша команда, коли його відвідують, найголовнішою локацією кожного року стає центральний прохід, бо саме там ми зустрічаємо своїх однодумців. Тому цей захід неймовірний і ми його завжди відвідуємо. Насамперед, назва ця йде з 98-го року, коли ми вперше заснували таку громадську ініціативу, яка називалася «Форум ЮАВЕТ». Це коли об'єдналася спільнота зоозахисників і спільно разом завдяки зусиллям чисельних українців і українок в рік прилаштовувалось понад 10-15 тисяч бездоглядних тварин по всій Україні. Тому форум для нас це не просто якесь слово, це дійсно об'єднання, коли люди збираються і починають вирішувати ті чи інші питання, які їх хвилюють, впливати на рішення органів влади. І в усіх назвах, скажімо, наших ініціатив перше слово – це форум, форум ЮАВ – це наша перша громадська організація. І далі вже з 2014 року ми зареєструвалися юридично як форум розвитку громадянського суспільства і, відповідно, ведемо діяльність вже під цією назвою. Тому передаємо вітання організаторам форуму розвитку, організаційного, він спочатку так називався, громадянського суспільства від громадської організації «Форум розвитку громадянського суспільства». Спочатку, скажімо так, у нас був соціально орієнтований бізнес. Тобто ми частину доходу давали на соціальні потреби, я вже казав, це прилаштування бездоглядних тварин, вакцинація, стерилізація. У нас була невеличка команда, 3 людини, і взагалі не було ніякого думок організовувати якісь громадські організації. Але одного разу, коли спільнота залишилася без ключового ресурсу для діалогу, це у нас був форум, де всі спілкувалися, обмінювалися, виставляли фотографії тварин, він просто зник. Наша організація, як така, яка займалася IT-напрямком, за 2 дні підняла новий форум. І після того, як то кажуть, соціальний напрямок став <laughs> основним напрямком моєї діяльності. І наша команда спочатку розрослась там до 12 людей, потім це було близько 50 людей. Ну і зараз наша команда налічує вже 15 людей, постійних експертів, які працюємо, і загалом 36, включно з залученими експертами, і, зокрема, тими, які в Україні зараз не знаходяться, а ведуть діяльність в інтересах України, але за кордоном. Тому розвиток нашої організації, він такий динамічний, і я би сказав, що він Ми йдемо з практики, тобто ми не були ніколи теоретиками громадської участі чи взаємодії з органами влади. Перший лист взагалі на Київську міську державну адміністрацію ми написали в 2012 році з пропозицією до КМДА, скажімо так, допомогти в створенні центру адопції тварин. І нам заявили, що у нас все добре, все йде за планом, бюджет є, центр скоро з'явиться. Ми знаємо, що ця історія навіть зараз майже не завершилась. І 12-й рік став для нас таким переломним, коли ми вирішили, що все ж таки нам не вистачає, нашій команді не вистачає знань і навичок, і ми зробили паузу орієнтовно в 2 роки, коли ми почали, ну, скажімо так, наздоганяти, да, свої знання. От, і розуміти, що ми робили не так, які помилки допускали і чому ті ініціативи, наче добрі з нашої думки, не знаходили відображення з боку рішень органів влади. От. І в 2014 році фактично ми перезапустилися і почали, скажімо так, працювати вже з місцевими жителями, саме тут, на Виноградарі, от фактично з цього скверу. Тут його ще не було, тут було таке чисте поле. Почалась наша громадська діяльність з першої толоки, от, але з іншими принципами, коли не ми за мешканців і жителів щось вирішуємо, а коли вони проявляють свою активність, а ми їм лише допомагаємо. І вже перший рік ми реалізували спільно з Подільською районною державною адміністрацією і з Київською міською державною адміністрацією 62 проекти. З 2016 року почали займатися безпосередньо громадським бюджетом міста Києва, місцевими ініціативами, захистом. Поруч є у нас Виноградарський ліс, який хотіли перетворити на сквер. Ми відстояли статус лісу, облаштували там різні функціональні локації для мам з дітьми, спортсменів. І зараз ліс, як ви знаєте, виконав ключову свою функцію захисту, бо там окопи, і він стримував навали на Київ загарбників. Тому ми практики, і теорія вже, скажімо так, яку ми здобули, вона показала, що те, що ми почали робити з 2014 року, воно більш правильне, фундаментальне і головне, воно приносить результат не колись, а зараз. Бо чому? Бо ми ставили вимірювані собі результати, ми хотіли досягти конкретних результатів. І жителі, соціальний бізнес до нас приєднувалися, бо вони бачили, що цих результатів ми не просто обіцяємо, а ми їх досягаємо. Якщо ми казали, що ми відремонтуємо кришу, ми ремонтували кришу. Якщо ми ремонтували ліфти, то ми робили, ну не ми, звичайно, а ми робили звернення, впливали на те, щоб розподілявся бюджет. То це робилося і на районі, от, наприклад, в цьому ж сквері, от спортивний майданчик завдяки нашій ініціативі з'явився, озеро. Ми 3 роки привертали увагу Київ плесо комунального підприємства стосовно того, щоб його чистити нарешті. Там були виділені бюджети і виділено озеро в натуру. Тобто багато чого було зроблено саме в цьому районі, і це, скажімо так, є кращими практиками, бо інші райони почали звертатися до нас і питати, як зробити, наприклад, обмеження заїзду автівок в ліс, або як обмежувати парковку транспорта на пішохідних зонах. От, бо ми фактично не самі, а з владою ці рішення напрацьовували, механізм їх реалізації також. Тому оцей механізм, як нам це вдалося, налагодити цю взаємодію і не перейти в хайп, хоча постійно хотілося зірватися і, скажімо так, когось покритикувати. Ми це стримували, бо розуміли, що має бути конструктив і позиція, яка ґрунтується на ключових нормативних документах, які є в Києві. І оце ми досвід передавали іншим організаціям, і вже з 2019 року ми провадимо діяльність на замовлення міжнародних організацій, таких як Рада Європи, GIZ, ПРООН. І наше завдання стало ключовим впроваджувати стандарти Ради Європи, зокрема громадської участі, доброго врядування, відкритого врядування, стандарти, принципи політики згуртованості ЄС в українське законодавство, нормативно-правові акти. А це що означає? Що ми маємо в механізми громадської участі, про які всі говорять, які ми мають всі користуватися, вкладали досить прикладні компоненти, які, перше, спрощували роботу цих механізмів, давали можливість, як от у нас, з нашого досвіду, робити конкретні вимірювання, досягати результатів. Ну і, відповідно, скажімо так, стандарти, які ухвалені і є дороговказом акії директив Ради Європи, вони саме імплементовувалися в ці нормативні акти. А це що дозволяє залучити цільові групи, голос яких не був почутий до цього моменту. Це дозволяє активізувати, наприклад, дітей, от як в шкільному громадському бюджеті, який ми запроваджуємо вже не один рік, понад 65 громад вже доєдналися, і вже цей механізм самостійно, скажімо, передається з рук в руки. Дітей, згідно закону, які не мають можливість висловлювати свою думку, бути проактивними, бо їм дає можливість це з 14 років, ми даємо можливість першачкам зі школи виховуватись і впливати, і будувати спільно зі своїми друзями і старшими школярами мрію, яку йому хочеться побачити в школі, в спільноті, в освітньому процесі. Це круто, бо одне діло, ти постійно в процесі і щось там робиш, там копаєш, я не знаю, будуєш, з кимось там зустрічаєшся, а інше, коли от оцінюєш рік і бачиш 72% залучення з боку школярів до процесу шкільного громадського бюджету. Коли ти бачиш, що дитина пропагує фізику, хімію, якесь моделювання, до якого ніхто раніше не виказував з однолітків зацікавленість, то тут тепер черги стоять. Максим зі Звягеля взагалі сидів, нікому нічого не розказував, то він викладає робототехніку тепер, бо він через шкільний громадський бюджет закупив Ардуїно, навчив всій школі, де він вчився, передав знання іншим школам і пішов, його запросили викладачем на Ардуїно вже в приватний якийсь там захід, школу. Оце класно. Коли ти бачиш результати своєї діяльності, це нас мотивує. І не лише в Україні, бо ми ведемо діяльність і в інших країнах. Ми бачимо, як в Молдова зацікавлюється і бере моделі наших механізмів і методик, які ми пропонуємо, наприклад, шкільний громадський бюджет, публічні консультації в цифровому форматі, графікація навчальних процесів Грузія, три муніципалітети. Замість того, щоб обрати модель шкільного громадського бюджету Польщі, вони обирають українську і кажуть, ні, нам не треба проектний менеджмент, нам треба свідомі проактивні українці. Це класно. Мабуть, цього нам не вистачало в <clears throat> 12-му, 98-му році, коли ми починали, бо, озираючись назад, у нас не було розуміння, до чого ми маємо прийти. А тепер у нас є розуміння, що ми маємо пройти до нової взагалі моделі демократії, партисипація, учасницька демократія, деліберативна демократія – це все добре, все прекрасно, але я вважаю, що наше майбутнє України – це впроваджувати в Європейському Союзі нову модель демократії цифрову, де є в основі три ключові елементи – це пропозиції жителів і жительок, це об'єктивні дані про життєдіяльність громади, регіону, країни і умови, в яких відбуваються ці процеси. Бо зараз ми маємо лише окремі елементи, які, ну, як ми бачимо, не досить працюють. А коли ми говоримо про умови, в яких ми маємо напрацювати ці рішення, то ніхто поки, на жаль, не зміг описати математичні моделі цих умов. І ми от цього року нарешті завершили цю роботу, наукову її довели. Тому наше бачення, що Україна має встановити нові стандарти, нову модель демократії і Європейський Союз, я вважаю, вже застарілою деліберативною демократією, має прийти до демократії на основі даних або цифрової демократії, яка враховує думку, умови і об'єктивні дані розвитку громади, регіонів і країни в цілому.